Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникають темряви гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. І вони зберегли собі це слово, питаючи один одного, що воно означає воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши: а чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше? Він же відрік їм: Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина чоловічого написано, що мусить він багато вистраждати і багато погорджений буде. Та от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглося, і як написано про нього. Син чоловічий мусить багато вистраждати і бути погорджений. Насправді ми не любимо, коли ми є погорджені, відкинуті, які нас не приймають, не люблять. Але Ісус через це все перейшов. Ми часто забуваємо, що Бог знає про всі наші клопоти, навіть найменші. Ліпше Він розуміє, ніж ми. Якщо Він все допускає, то тільки тому, що для кожного є своя дорога освячення. Для кожного є своя дорога для неба, на якій наші страждання і наші труднощі, переживання наближають до Небесного Отця і Його волі. Віддаймося в Його руки, довірливо ідімо крізь усе наше життя, усі труднощі, зневаги, будьмо свідомі, що Господь це пережив, і Він нас провадить через це. Амінь.